Сьогодні Армія TV завітала до хлопців з 34-ї окремої бригади берегової оборони. Це колишнє 124-те ТРО Херсонське. Зовсім нещодавно вони прийшли до корпусу морської піхоти. І ось розрахунок міномету. Поспілкуємося з хлопцями. Вони будуть сьогодні працювати по плановим цілям.
78 є. Постріл! Постріл!
Маскуємо в укриття.
У кому б'єте там? По піхоті зараз?
Так, у нас міномет 82 калібру, «Warrior», що в перекладі воїн. У нас в основному міни, які ми застосовуємо, це осколкові міни. Постріл! На островах багато є дач, то вони там переховуються, тобто вони там обладнують спостережні пункти, тому ми виявляємо і знищуємо ці СПшки.
Роботи багато зараз загалом?
По-різному. Буває, що без передиху. Буває рідко. Чому? Тому що орки не весь час появляються, скажімо, нам на очі. Вони теж дуже акуратні і підступні, вони намагаються переміщатися так, щоб ми їх не бачили. Да. Тому в нас є постійно 2-3 планові цілі, є нічна і на день.
Розкажіть про хлопців.
Про хлопців. Ну, хлопці <laughs> чудові, як у нас усі. Команда «Вогонь», чорний, білий, лисий і святий.
Позивні.
Позивні, да. Один я Карден.
Я викладач двох предметів, я вчитель фізичної культури і захисту України.
Цьому предметі ви навчаєте майбутніх військових, виходить.
Ну, військової справи, ну, азам, патріотичне виховання, ну, любов до батьківщини і підготовка до її захисту. І тому я, як вчитель, не міг залишитись вдома, тому що, ну, я, по-перше, б сам би себе не поважав, і мене б мої учні не поважали, якби я <laughs> залишився вдома, не пішов як вчитель, який викладає захист батьківщини, не пішов би рідну землю захищати.
Захищати батьківщину.
Да. Постріл! Постріл!
Ви зі своїми учнями підтримуєте зв'язок?
Ну, зараз ні, ну, деякі дзвонять, цікавляться, да, то що багато учнів, хто був постарше, воюють, скажімо так.
В розрахунку цьому водій, звання матрос, допомагаю людям, бійцям, своїм колегам.
Угу. Давно в силах оборони, в армії?
Ну, з перших днів, з 25 числа, Соледар Бахмут. Відпрацювали ми там більше 3 місяців. Потім був перекинутий на Херсонщину.
Показую відео з інтерв'ю. Ми писали тоді командира танкового взводу, да, він був? Рубен?
Заморозки.
Це, виявляється, його син. Ми в 31-й бригаді, коли я був, ми писали інтерв'ю з Рубеном, а тепер <laughs> з його батьком. Дуже цікава історія. Це свідчить про те, що армія – це така велика родина. Всі один одного знають. І він про вас в інтерв'ю теж згадував. Казав, що і ви воюєте, і він воює.
Так, він сам пішов, сам його вибор, він сам відучився в Героїв Крут, академію закінчив, все сам.
Вроді нормально, все, сидиш, їдеш, типу, ну, пішки не ходиш. Та й думаю, подивись, ну, стволяка приличний, можна нормально стріляти. Та й все, я так, та не знаю, воно мені нравилось. Я всю життя грав в танки на комп'ютері. Це дивись, о, танк, буду танкістом.
З дитинства любив танки, це в нього було куча цих макетів, куча це, фотографій, все він на це і пішов. І зараз на даний момент так і він залишився. Воював з 31-ї бригаді, це все. Тоді перевівся на Львів, поки в Львові викладає так, інструктор викладає.
Викладає він зараз, так?
Ну, як доброволець я з 18-го.
З 18-го.
Так.
Тобто ви вже досвідчені військові.
Ну, так.
Ну, цей досвід, я маю на увазі, цей досвід вам от зараз, навіть не зараз, зараз ми набули вже всі нового досвіду, да, за ці 3 роки війни. От на початок 22-го, от наскільки вам
На початок 22-го в мене був досвід ще, але ну, не як артилеріста, а як стрілка. Що загартованіше, що вже без цього страшно це визнавати, а якось вже без цього тяжко. Як кажуть, воно називається це одружений на війні. Ну, поки йде війна, я не бачу себе в цивільному житті.
що вас мотивує, заводить, що штовхає до руху вперед?
А мене мотивує <laughs> ну, для руху вперед, по-перше, сім'я, любов до сім'ї і любов до своєї землі, батьківщини.
Постріл!